Понад 125 мільйонів людей у світі хворіє на псоріаз чи псоріатичний артрит. Серед них близько 1,5 мільйони українців. Зовнішні прояви хвороби – це червоні плями та бляшки на шкірі, які можуть раптово з'явитися будь-де на тілі. Що таке псоріаз? Чому і як він з'являється? Які симптоми цього захворювання та як його лікувати? Про це сьогодні піде мова з лікарями-дерматологами.
Псоріаз – це хронічне автоімунне захворювання, при якому відбувається ураження шкіри.
Улюблені зони цього захворювання – це лікті, коліна, складки, волосяна частина голови. Псоріаз проявляється запаленнями, такими круглими плямами червоними і з нашаруванням лусочок, бо там, коли відбувається це запалення, іде стимуляція нашарування цього, тобто відшаровуються дуже швидко самі клітинки цього рогового шару.
Якщо на нашій шкірі шкіра відлущується протягом 20 днів, то у людини, яка хворіє на псоріаз, цей процес відбувається в 30, 40, а іноді і навіть в 100 разів швидше. При розповсюдженому псоріазі може навіть уражатися уся поверхня шкіри. Автоімунна хвороба – це означає, що в якийсь момент імунна система вирішує, що клітини шкіри або клітини нігтів, або клітини суглобів для неї є чужорідними.
Хвороба може бути діагностована у будь-якому віці, проте найчастіше вона проявляється до 30 років. У багатьох людей, схильних до псоріазу, симптоми можуть бути відсутні протягом багатьох років, поки хворобу не запустить який-небудь фактор навколишнього середовища.
Атопічний дерматит і псоріаз, вони є хронічними захворюваннями. Тобто якось передбачити захворювання неможливо. Але ж все ж таки псоріаз, він є автоімунним захворюванням, як я вже казала, має спадкову схильність. Тобто у людини є хтось із близьких родичів, хто має псоріаз, таким чином вона також отримує псоріаз. Але існують такі випадки, коли в людини з родичів нікого немає псоріазу, а він отримує цей ген. Це може бути в будь-який період життя, або ранній вік, або досить зрілий вік. І тоді виникають дебюти псоріатичного висипання. Хворіють як чоловіки, так і жінки. Хвороба вона не є заразною. І, як я вже говорила, це хронічна хвороба, вона має періоди загострення і періоди покращення. І є фактори, які впливають на це, тобто тригери. Тригери – це те, що або викликає погіршення запального процесу, або дебютує сам псоріаз. До них відносять стрес. Дуже часто пацієнти відмічають, що саме після стресу починає загострюватися захворювання.
Стрес є дуже таким вагомим чинником у появі псоріазу, особливо в людей, в яких є до цього схильність, тобто якщо в них батьки хворіли або дідусі, бабусі, тобто в них є цей ген в самому генотипі людини.
Стрес або якась психологічна травматична річ, тобто це може бути якісь хронічні перенесені захворювання, також це може бути хронічні тонзиліти, неліковані часті ангіни, післяпологові стани дуже часто. Тобто ці речі вони загострюють і таким чином ми отримуємо прогресуючу стадію псоріазу.
Є багато чинників, які провокують псоріаз. Це і гормональні порушення, потім, якщо ви перехворіли якимось тяжким захворюванням, якщо є хронічні запалення, які не лікуються, лікування глюкокортикостероїдами, тобто гормональними препаратами якихось інших захворювань, при яких показані ці препарати.
Звісно, впливає спосіб життя людини. Тобто, якщо людина вживає алкоголь, має надлишкову вагу або ж хронічні стреси, хронічні недосипи, то перебіг псоріазу погіршується. Існують деякі феномени псоріазу, наприклад, є феномен Кебнера. Це коли від якоїсь травматизації на шкірі з'являється висипання, тобто подряпина, і на місці цієї подряпини виходить висип.
Виявити псоріаз на обличчі, спині чи інших частинах тіла лікар може за допомогою стандартного візуального огляду. Він ретельно вивчає шкіру з багаторазовим збільшенням та спеціальним підсвічуванням, тобто дерматоскопія. Це дозволяє детально досліджувати висипання та оцінити стан шкіри під ним і навколо них. У деяких випадках при підозрі на атипову форму хвороби лікар може призначити біопсію. Також можуть знадобитися лабораторні аналізи крові та сечі, консультація ревматолога та інших фахівців.
Зазвичай діагноз псоріаз ставиться клінічно. Найчастіше спостерігається захворювання вже у родичів, і тоді вже члени сім'ї розуміють, що, можливо, в них і поява такого захворювання, як псоріаз. На жаль, немає аналізу крові на псоріаз, також немає якихось специфічних обстежень. Дуже багато в дерматології захворювань ставляться клінічно. Тобто те, що лікар бачить, скарги, анамнези, перебіг захворювання співпадаються в пазли, таким чином ми отримуємо заключний клінічний діагноз. Якщо якісь викликаються сумніви стосовно постановки діагнозу, якщо це грибкове захворювання, то так, можна здати аналіз на грибок, і тоді ми будемо розуміти, що це зовсім не псоріаз.
Якщо у вас виявили псоріаз, то бажано дотримуватися дієти, яка впливає на ремісію. Треба дотримуватися лікування, яке призначив лікар.
Рекомендована середземноморська дієта, тобто це може бути морська капуста, це мідії, зараз дуже популярні морські коктейлі. Вона має поліненасичені жирні кислоти, і вони впливають на зменшення маркерів запалення при псоріазі. Також не забуваємо за вітамін Д.
в достатньої кількості для просто людей, а для людей, які хворіють на псоріаз, це дуже важливо. Також пацієнти замічають, що покращення відбувається влітку, а взимку погіршення, тому що все ж таки сонце дає непоганий вплив на лікування псоріазу. Це захворювання ніяк не передається через людину до людини, тобто контактно-побутовим шляхом. Тому ви ніяк не можете заразитися від людини, яка з вами поруч знаходиться.
Самостійно здирати лусочки не бажано, так як може бути кровотеча. Але вона не надмірна, це будуть краплі роси, але є ризики навіть інфікування в ці зони. Краще відлущувати його кератолітиками. Він відшаровує легко зовнішній шар і дає всім препаратам для лікування цих бляшок проникати глибше. Тобто, якщо воно дуже велике нашарування на цих бляшках, лікування буде не таке ефективне, коли їх зняти кератолітиками.
Місцеве лікування – це зазвичай дуже особливим є емолієнти, тобто зволоження шкіри. Чому? Тому що якщо ми будемо наносити гормональні препарати саме на місце висипних елементів, то не буде такого результату. А якщо ми будемо наносити спочатку емолієнти для зволоження шкіри, тобто прибирання відлущення шкіри, а вже потім гормональний препарат, тоді, звісно, буде результат кращий. Також із найсучасніших препаратів для лікування псоріазу є імунобіологічні препарати. Дуже рекомендована фототерапія хворим на псоріаз, вона дає хороший результат. Псоріаз ми можемо контролювати, але, на жаль, ми не можемо його вилікувати повністю.
При псоріазі лікування індивідуальне з урахуванням форми, стадії та ступеню важкості захворювання. Також лікар враховує площу ураження шкіри, вік пацієнта та супутні патології. Однак важливо, щоб лікування було комплексним, що допомагає усунути симптоми хвороби, домогтися ремісії і поліпшити якість життя пацієнта. Особлива увага приділяється і гігієні пацієнта.
При гострій формі псоріазу бажано не купатися в річках, в озерах. Показані купання в мертвих морях, там, де дуже сольона вода, воно сприяє цьому покращенню. Плюс там іде інсоляція, тобто надмірне сонце. І воно в сукупності дає гарний результат навіть без місцевого лікування.
Для комплексу лікування потрібно і медикаментозна терапія, і фізіотерапія, зміни способу життя, і харчування. В комплексі ми маємо потужного гравця в боротьбі з псоріазом.
Якщо не лікувати псоріаз, то він може більше поширюватися по всьому тілу і може таке статись, що покриє все тіло, і це буде еритродермічний псоріаз. Тобто він покриває все тіло, все тіло воно якби червоне, в лусочках, в тріщинах, може кровоточити. Є великі ризики захворювання, тобто приєднання інших інфекцій. Не можна нехтувати лікуванням, так як ця хвороба може розповсюджуватись по всьому тілу.
Також є ризики виникнення артропатичних порушень, це якщо ви тривалий час не лікувалися або були ці бляшки, антитіла, які виробляються організмом, вони вражають не тільки шкіру, а й суглоби. Також окремо може бути псоріаз нігтів. Він може бути як самостійним симптомом або в сукупності з іншими, тобто і проявами на шкірі та артропатичними. Людина, яка хворіє на псоріаз, має дотримуватися спеціального догляду за своєю шкірою, тобто туди входять більш зволожуючі засоби, тобто гель, який не сушить шкіру, потім після гелю використовують лосьйони, олійки. Це дуже обов'язково, воно покращує загальний стан шкіри і зволожує, тобто треба більше її зволожувати.
І хоча псоріаз належить до хронічних хвороб, є невиліковним і рецидивуючим, все ж при правильному лікуванні та належному способі життя з ним можна жити повноцінно.
Псоріаз – це не вирок. І дуже багато знаменитостей, вони вже навчилися з цим жити і бути успішними. Коригувати свій спосіб життя, дотримання дієти, зміна способу життя може покращити обставини перебігу псоріазу. Якщо людина буде все ж таки дотримуватися правильного харчування, також займатися спортом, своєю шкірою, то покращення будуть і ремісія буде подовжена. Але це не гарантує того, що захворювання у вас не виникне і не буде запальних елементів.